Залу ВБЕТ, перша ліга. І зустрічаються команди Любарт Луцьк, Парфенюк номер сьомий, Михайло Волянюк номер десятий, Микита Козлюк номер другий, Данило Семенюк вісімдесят дев'ятий, Георгій Кулініч. Любомир Парфенюк розпочне атакувальні дії. Прочитав, прочитав, звичайно, Матвійчук прочитав дії суперника. І все ж таки гол, все ж таки гол у ворота Любарта на добиванні. Так, зараз, мабуть, на повторі буде краще видно, як все відбувалося. Ну що ж, рахунок у матчі відкритий, можливо, не зовсім такий е, підійти на встановлену відстань. Данила Семенюка і втікає від м'яча, блокує, е, блокує Романюк. І удар! Удар! Чудовий удар від Назара Сеника! Шикарний гол! Просто голасо! Прямісінько в дев'яточку кладе м'яч Назар Сеник. Ось так ось. Дав можливість Назар Бугайчук е, вийти на майданчик Назару. Не так часто він з'являвся під час календаря. Такі просто злива моментів від Любарта. Подивимось, чи закінчиться це все ж таки прицільним ударом по воротах. Виходить на ударну Олександр Семенко! Простісінько те, що не вдалося зробити в першому епізоді, коли він притирав в лівий дальній кут. Зараз простісінько біля штанги м'ячик просковзує все ж таки в сітку воріт. два один на користь Любарта. Ну що ж, веселіше зараз буде спостерігати за грою. Можливо, саме цей гол спровокує Кардинал на більш активні дії.
От зараз небезпечний момент. І гол! Гол у виконанні Микити Козлюка, який зумів обікрасти в єдиноборстві Назара Кузьмича, втік і розстріляв впритул простісінько ворота Станіслава Горніка. Зрівнявся рахунок два два. Дуже напружена боротьба. Рівні команди, рівний рахунок. Сім хвилин до кінця, і ми ще побачимо, звичайно, не один епізод цієї. Ось це швидке переміщення м'яча дає можливість лучанам створювати гольові моменти. Ну що ж, пенальті, цілком заслужене пенальті на користь Любарта. Богдан Мізюк бере м'яч, і зараз відбудеться дуель. Дуель, в якій гравець Любарта Богдан Мізюк спробує переграти голкіпера Кардинала Дениса Лавренчука. Звичайно, здається завжди, що дуже просто вразити ворота отак з шестиметрового. Хоча насправді це не така вже й проста, не таке просте завдання. Ну що ж, розбігається Богдан Мізюк. Удар! Гол! Гол, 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 гол! Абсолютно точно і потужно пробиває Богдан сьогодні в Луцьку. Чи буде просто такий от в шпагаті воротарському тягне цей удар.
Дубль два, як
десять секунд до кінця. Шукає знову, знову Михайло Волянюк пробиває. Іде боротьба за м'яч. І ми фіксуємо перемогу команди господарів Любарт Луцьк. Абсолютно з таким самим рахунком, як і гра на виїзді. три два перемагає команду Кардинал два Авангард. Дякуємо команді гостей за цікаву змістовну гру.
ДЮСШ.
А усім глядачам бажаю здоров'я і до зустрічі на футзальних майданчиках.